Маніпуляції? Тепер ти будеш бачити їх всюди. Ефект якоря. Було п'ять тисяч, а тепер лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Торгові компанії завищують початкову ціну, щоб знижка здавалася вигідною. Розмиті обіцянки. Зміни своє життя вже сьогодні. Реклама обіцяє дива без конкретики, щоб ви самі домалювали ідеальну картинку. Маніпуляція страхом. Без цього гаджета ти в небезпеці. ЗМІ та бренди лякають вас загрозами, пропонуючи свій продукт як порятунок. Фальшива унікальність. Тільки для обраних. Соцмережі та компанії створюють ілюзію ексклюзивності, щоб ви відчули себе особливим. Ефект доброго копа. Ми на твоєму боці проти корпорацій. Бренди видають, що борються за вас, хоча самі є частиною системи. Перекручення фактів. Вчені довели, це працює. ЗМІ посилаються на дослідження, яких ніхто не бачив, щоб додати ваги своїм словам. Штучна поляризація. Ти з нами чи проти нас? Телебачення розколює суспільство на табори, щоб відволікти від реальних проблем. Гра на жалості до себе. Ми маленька фірма, підтримай нас. Компанії прикидаються слабкими, щоб викликати симпатію та лояльність. Вкидання фейків. Секретна інформація просочилася. Інтернет розганяє брехню, знаючи, що ви поділитесь, не перевіривши. Ефект першого враження. Яскравий ролик, і ти вже купив. Реклама вражає емоціями з перших секунд, щоб ви не встигли включити логіку.